У Мукачеві на вулиці Ярослава Мудрого на пішохідному переході збили пенсіонерку. Це був таксист компанії «Bolt» на своєму «Пежо».
Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду надійшло до поліції о 14:30. Нам повідомили про аварію медики. Вони повідомили, що до них для надання медичної допомоги було доставлено жінку 1943 року народження. Травми вона отримала внаслідок аварії, тобто наїзду автівки. Сама автопригода, вже як з'ясувалося, трапилася на вулиці Ярослава Мудрого. Водій автівки таксі здійснив наїзд на жінку, коли вона саме переходила дорогу пішохідним переходом. Всі детальні обставини наразі з'ясовуються. На місці події тільки закінчилися першочергові слідчі дії і буде проведено всі необхідні експертизи.
Водію 23 роки. Каже, швидкість була невелика. Він одразу зупинився і почав викликати швидку допомогу. Жінка раптово вибігла на дорогу, тому він не встиг відреагувати.
Ну, приблизно яка швидкість була у вас?
Ну, не знаю, може 15, я не
Ага.
Медики приїхали за кілька хвилин. Жінку госпіталізували до приймального відділення лікарні Святого Мартина. Кажуть, життю пенсіонерки нічого не загрожує, але є невеликі забої.
Оперувати не треба, переломів немає, має ретроградну амнезію, тобто то, що з нею все стало, ну, суб'єктивно говорю. В принципі, штатна ситуація.
Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини автопригоди. Варто сподіватися, що як водій, так і пішоходи будуть обачнішими на дорозі.